Привіт-привіт, друзі! Вітаю всіх на спортивному прогнозі на YouTube каналі Майстер-клас. Теніс, відкритий чемпіонат Франції, Париж, корти Ролан Гаррос, ґрунт покриття, нагадую. І ми вже знаємо всі вісім матчів учасниці, хто буде грати тепер уже другого червня. Перші чотири матчі у жінок в Парижі відбудуться першого червня, а другі чотири одної восьмої відбудуться вже другий день літа, другого червня. Отже, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на YouTube канал Майстер-клас, хто цього ще не зробив досі. Е, нагадую, ваші вподобайки і змістовні коментарі – це дуже важлива підтримка. Дякую. Отже, я вирішив в одному відео вже другі чотири матчі дати прогноз. І буду дуже казати швидко, коротко, не затримуючи багато вашого часу. Медісон Кіс, Хейлі Баптіст. Чисто американський дербі. Зустрічались між собою три рази американки. Звісно, Кіс набагато зірковіша. На ґрунті, до речі, зустрічалися всього одного разу, і то це було на особливому специфічному чорному ґрунті американському в Чарльтоні в двадцять третьому році. Тоді перемогла Кіз. Кіз восьма, Баптісте сімдесята. Я не думаю, що будуть проблеми у Медісон, тому я, друзі, тут навіть і нічого пояснювати не буду. Просто швидка, впевнена перемога Медісон Кіз. Я в цьому впевнений. Перемога Медісон Кіз і тотал менше двадцяти одного з половиною, два і три коефіцієнт. Не дуже то і вірять букмекери у швидку і впевнену перемогу Кіз. Побачимо, хто з нас правий. Переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Гоуф Александрова. Гоуф друга, Александрова двадцята. Між собою зустрічались чотири рази, три один на користь Коко Гоуф, але на ґрунті жодного разу не зустрічались, і це буде перша зустріч саме на ґрунтових покриттях.
Знаєте, друзі, тут так само, без коментарів. Я навіть і не сумніваюсь, що в чвертьфінал вийде Коко Гоуф. Крапка. Я беру два нуль по сетах, один і шість на Гоуф. два нуль перемога по сетах. Далі ще один блок, де так само переможеця одного матчу виходить в чвертьфіналі на переможецю іншого. Пегула Буассон. Да, якраз саме та француженка, яка і Калініну нашу переграла, і Ліз Мертенс вона також переграла. І ось уже в третьому колі свою вітчизницю Жакемо, так її, кажись, звали, також переграла. І тепер Пегула. Так, Пегула третя ракетка на сьогодні була на початок тижня. Нагадаю, Буассон перед Ролан Гаррос була триста шістдесят перша. Я навіть впевнений, що не то, щоби вийде із четвертої сотні француженка, а навіть і третю сотню пройде, і вийде ближче до першої сотні. Можливо, ще зарано казати, що вона навіть війде в першу сотню, але чому би ні? Вона рівнем свого тенісу відповідає, як мінімум, місце на так десь шістдесяте, п'ятдесяте навіть. Є тенісистки, які займають якусь сорок п'яту позицію, а грають набагато гірше. Буассон е, довела, що вона е, конкурентна тенісистка і достатньо небезпечна. Я думаю, вона пободається із Пегулою. Вперше, до речі, зустрічається Пегула і Бойзон. Е, я думаю, все ж таки за счет, е, за рахунок досвіду, да, за рахунок досвіду і дуже-дуже уважної гри виграє Пегула. Але не без проблем. Через тотал більше. Тому я вирішив, друзі, тут взяти Пегула перемога і тотал більше сімнадцять з половиною геймів. один шістдесят дев'ять. І переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Міра Андрієва, Дар'я Касаткіна.
Австралія рулить. Як там казали, да? Австралія руле. Зустрічались одного разу, але це було на харді. Касаткіна виграла. Я навіть і не буду опиратися на цей матч, який був там десь, неважливо навіть де, тому що не на ґрунті. Я відразу відсікаю такі матчі в процесі аналізу і підготовки прогнозу. Тому я просто дивлюсь, яка форма тенісисток на сьогоднішній день, кого вони вигравали, як часто виграють, проігрують, як часто грають в три сети, як часто грають на більше. Ось це мене хвилює більше, ніж то, де, на якому турнірі вони грали там на харді, неважливо. Тому що ґрунт і хард – це небо і земля. Друзі, я думаю, навіть не дивлячись на те, що всі зараз дуже сильно розхваляють Міру Андрієву, я нічого поганого не хочу сказати. Так, вона потужна гравчиня, дуже талановита тенісистка, і тренерша у неї е, просто неймовірно колись то талановита тенісистка, а зараз я бачу руку Мартінес, вона, просто скажу, толкова тренерша. Це мінімум, що я би сказав. Тому Андрієвій повезло. А ще більше повезе, якщо Андрієва візьме громадянство Франції, де вона вже, по суті, то проживає, вона об'явила про свою прописку французьку, але поки що вона виступає без прапору. Тому я би над цим питанням підзадумався трошки насчет, на, на боці Міри Андрієвої. От Касаткіна, бачите, задумалась. Молодець. Я чесно кажу, я давно читав її інтерв'ю і слухав конференції. Вона давно критикує уряд Болотної імперії. І ось вам, бачите, остання крапка, Касаткіна австралійка.
В Мельбурні буде жити, е, уже, вже живе в Мельбурні Касаткіна. Я вважаю, що якщо Андрієва переїде десь в Ліон чи в Бордо, або ж навіть в Париж, це буде взагалі круто. Ну, ми зараз не про це. Що ж можна очікувати е, від цього матчу Андрієва Касаткіна? Знаєте, спочатку я хотів взяти тотал більше двадцять з половиною. Там нібито непоганий коефіцієнт, один шістдесят три вроді, чи один шістдесят п'ять. Потім е, я трішки передумав. Ні, я десь такої думки, що матч швидким не буде, однозначно. Касаткіна, навіть якщо десь і буде програвати по позиціям і по помилкам, по віннерам, але все одно Касаткіна просто так не віддасть цей матч. Це зрозуміло. Це відкритий чемпіонат Франції. Це корти Ролан Гаррос. Їх просто так ні одна тенісистка, яка більш-менш себе щось представляє, ніколи в житті не віддасть. Тут, друзі, буде бій. Я навіть хочу ризикнути, і навіть вже ризикнув. Я заряджаю на фору по сетах на Касаткіну плюс один і п'ять. Тобто я беру хоча б як мінімум один сет Касаткіної. Коефіцієнт один дев'яносто шість. Оце і буде єдиний і е, вірно остаточний мій варіант прогнозу на матч Касаткіна-Андрієва. Дякую за увагу. Перевіряйте, чи підписані. Якщо не підписані, підписуйтесь на наш YouTube канал MASTER CLASS. Е, ваші просто неймовірні лайки, вподобайки і коректні змістовні коментарі – це і є найважливіша підтримка нашому каналу. Друзі, дякую тисячі разів вас е- і вам дякую за це. Перевіряю все, що хотів довести до вашого, до вашої уваги. Поділився з вами і своїми варіантами прогнозів, і своїми думками. Е- нагадую, скріншоти по моїм прогнозам завжди ви знайдете набагато раніше, в нашому телеграм-каналі. І хто підписаний на телеграм-канал, той першим узнає про мої прогнози зі скріншотів. І той економить п'ять, десять, а іноді і більше хвилин свого особистого часу. Це дуже зручно і корисно, друзі. Посилання на телеграм-канал наш знаходиться в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Ласкаво просимо. Перший закріплений коментар. Ну, а хто хоче вдяч... віддячити мені і каналу, реквізити в описі. Дякую так само всім вам. І також за, звісно, за перегляди, за увагу і повагу, за підтримку, активність. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра бажаю всім вам. До зустрічі. Па-па.